Вже стало доброю традицією в нашому місті святкувати День підприємця. Традиційно він відзначається в першу неділю вересня. День підприємця – це свято енергійних, сміливих, наполегливих людей, які не побоялись розпочати свою справу. Напередодні професійного свята міський голова привітав усіх, хто пішов нелегким шляхом підприємництва.
Вже стало доброю традицією, що ми до цього дня в різних формах зустрічаємося, спілкуємося, нагороджуємо, говоримо гарні слова на вашу адресу, те, що ви заслуговуєте, тому що якраз збираються ті, хто сьогодні є гордістю нашого міста з точки зору підприємництва. Якось колись ми, бачите, ділили. Ми колись вважали підприємець – це торгівля, сфера обслуговування. Але час показав, що ми не зовсім праві були, і що сьогодні підприємці – це всі, хто працює. Тому що, крім того, що, скажімо, навіть промисловцям випустити продукцію, треба ще вміння її гарно реалізувати, отримати кошти, мати прибуток, оборот робити і все інше. Тому нема сьогодні галузі такого і промислової, і народного господарства, хто б не являвся підприємцем.
Аби виділити справжніх професіоналів цієї справи, в Коростені проводиться міський конкурс «Кращий підприємець року», підсумки якого підводять саме до Дня підприємця. Отже, церемонію нагородження розпочато. В номінації «Малий бізнес» кращим керівником року визнано директора приватного підприємства «Крупний» Романа Воловчука. На сьогодні підприємство займається посівом, збором та переробкою сільськогосподарських зернових культур. В номінації «Середній бізнес» кращим керівником року було названо Олега Головічука, директора Коростенського заводу теплотехнічного обладнання. У розділі «Малий бізнес у промисловості» переможцем визнано підприємство «Лібава ел те де», очолює яке Ігор Прищепчук. Підприємство займається виготовленням виробів з природного каменю. Товариство «Процентр Плюс», директор якого Людмила Лінькова, здобуло перемогу у номінації «Малий бізнес у торгівлі та наданні послуг». Кращим платником податків визнали Коростенський завод залізобетонних шпал, голова правління Василь Куницький. Кращим роботодавцем було названо товариство «Полісся Щит», виконавчий директор Віктор Атаманчук. У номінації «Виробник найякіснішої продукції» перемогу здобув ПРАТ Т З «Трубосталь», генеральним директором якого є Володимир Спариняк. Кращим суб'єктом зовнішнього ринку назвали Коростенський щебзавод, директор Павло Савінський. У номінації «Успішний молодий підприємець» віком до тридцяти п'яти років стала Оксана Бурлакова, власниця ветеринарної лікарні «Зоопрофіль». За благодійність і меценатство відзначили родину Тищенків, Коростенський завод теплотехнічного обладнання, завод Ем Де Еф та Коростенський щебзавод.
За інновації у малому і середньому бізнесі було відзначено товариство «Ауліка», директор Наталія Тимощук. Підприємство займається збиранням та обробленням равликів в лісах Волинської, Львівської, Рівненської областей. Після цього делікатний продукт відправляє до кращих ресторанів Європи. Кращим суб'єктом господарювання публічного сектору економіки визнано ВЖРЕП номер один начальник Петро Городничий. Також подяками міського голови відзначили голів громадських організацій підприємців міста Руслана Єрмолюка та Олену Капітанчук, а також власника кафе «Мисливська ялинка» Наталію Ткач. Вітаємо підприємців з професійним святом!